Друзі, мої вітання із сонячної Туреччини. І це рубрика «День з гравцем». Сьогодні ми проведемо її разом з новообраним капітаном команди Артемом Габелком. Тож, давайте разом перемістимось на початок дня нашого Габі.
Добрий ранок.
Так, ну що розповідай, що в тебе обов'язково має бути на сніданок?
Обов'язково має бути яєчня,
Яєчня.
ковбаски
Ковбаски.
і петрушка, щоб стояла пушка.
Так, ну що ж, настав цей момент. Це наше перше спільне інтерв'ю. <laughs> Його багато хто чекав, а Артем його не чекав, але воно все ж таки відбудеться. Сьогодні останній день зборів, тобто можна підбити такі невеличкі підсумки, давайте зробимо. В цілому, як пройшли збори, якої роботи було більше пророблено, на чому акцентували свою увагу тренерський штаб?
А, ну, я вважаю, що це були важкі збори. А, перші дві, перші два тижні ми багато зробили бігової роботи, а, а вже потім почали більше а, працювати над якістю гри.
Угу.
Ми зіграли багато спарингів.
Угу.
От, і я вважаю, що з кожною грою наша якість гри ставала краще і краще. Думаю, на це і розраховував тренерський штаб, що за рахунок кількості матчів ми будемо якось краще і краще грати.
Тобто більше було такого акценту на ігровій практиці?
Так, у нас Було три гри за тиждень, тому так.
Угу. Ну так, да, це немало. Е, це перші збори під керівництвом нового тренерського штабу. Що ти можеш сказати, е, чим відрізняються вони від минулих зборів і чим відрізняється взагалі сама підготовка до тренувань, там, підготовка до ігор, до взагалом організації зборів?
Е, ну, різниця є, відчувається як і в тренувальному процесі, так і у побуті.
Угу.
Е, наскільки ми все правильно робимо, побачимо в чемпіонаті.
Звісно.
Але я вважаю, що, ну, не буду розкривати, що саме там змінилося, але, але мене все влаштовує, так скажу.
Тобто тобі комфортно працювати з цим тренерським штабом?
Так, мені комфортно.
На цих зборах тебе офіційно було обрано новим капітаном. Розумію, що сенсацією це не стало, адже першу частину чемпіонату ти і так грав з капітанською пов'язкою. Проте це було не на офіційному рівні. Зараз вже команда обрала спільно тебе. Чи поділись своїми враженнями, чи приємно тобі, що команда тобі довіряє? І чи є в тебе якісь, можливо, обов'язки, як у капітана, чи для тебе нічого не змінилось?
А, ну, по-перше, приємно. Дійсно приємно. Не хочу навіть жартувати на цю тему. От. А по-друге, обов'язки. Мені, мені здається, найголовніший обов'язок – це е, ходити до керівників і,
Угу. Організаційні такі питання вирішувати, так?
і, і так, так, і дізнаватись, коли буде зарплатня, коли будуть гроші. Оце, мені здається, найголовніший обов'язок.
Через тебе, так, це все вирішують хлопці. Піди спитай, піди там, ну що, коли, коли, коли.
Так, так. Так, так, сто відсотків, тому що багато е, гравців вікових, таких як я, і які вже на цих зборах заробили і виснаження як фізичне, так нервове.
Угу.
Хтось заробив і грижу, хтось і геморой заробив, а ще б хотіли б якихось грошей заробити, якусь копієчку. Тому це мій обов'язок. Я ходжу і, і спілкуюсь з керівниками, коли будуть гроші.
Як ти думаєш, чому саме тебе обрали?
Я не знаю, чому саме мене, але це приємно, я так скажу.
Розумію. Е, вже три тижні команда тут. Чи хочеться додому?
М, Звісно, хочеться додому, то не буду скривати, що погода тут яскрава, тут приємно знаходитися, але як не крути, додому хочеться.
Тягне, так, до рідної все-таки країни, які б комфортні умови не були. Це дійсно так. Ну що ж, думаю, ти пам'ятаєш, що я виставляла сторіс, у якій кожен мав можливість поставити для тебе питання. І, звісно, назбиралося декілька цікавих, тому просто зараз, шановні вболівальники «Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять», Артем Габелок, він же Габі, буде відповідати на ваші питання. Тож, поїхали. Коротко, лаконічно, в нас назбиралося десять питань, тому е, поїхали з першого. Перше питання. Як ви підбадьоруєте команду після невдалої гри?
Як я підбадьорив команду, ну, не можу так зразу сказати. Мені здається, в нашій команді не треба нікого підбадьорювати. Всі розуміють, що коли невдала гра, треба якнайшвидше її забути і рухатись далі, тому що буде наступна гра, коли вже можна все буде виправити.
Угу. Угу.
Тому всі забувають, всі рухаються далі і все.
Просто роблять висновки, так, і закриваються.
Да, робимо висновки і рухаємось далі.
Так. Добре, наступне питання. Яким повинен бути справжній капітан команди?
Ну, от якби я знав, яким він має бути, я би їм був би, був би справжнім. А, а,
На твою думку. Це неможливо, ну, це не обов'язково про тебе, можливо, про твої уяви, яким він має бути.
яким він має бути? А, мені здається, найголовніше, він має бути лідером на полі.
Угу.
Це найголовніше. Якщо він ще й лідер за столом, це ще, це ще бонус.
Це ще бонус, так?
От, але мені так здається.
Угу. Тобто лідерські якості мають в нього бути. Без цього капітаном важко буде.
Ну, найголовніше, мені здається, це на полі треба показувати. Так.
Добре, наступне питання. Кращий футболіст, з яким грав за свою кар'єру?
Це має бути гравець, з ким я грав в команді, чи проти кого я грав.
Питання поставлено так. Давай ми відповімо двома різними варіантами.
Давай.
Давай проти кого ти грав.
Якщо, якщо проти кого, то це, мабуть, буде Бруно Фернандеш.
Угу.
Він зараз грає Манчестер Юнайтед, тоді він грав за Спортинг.
Mm, круто.
Оце, мабуть, це, мабуть, він. А з ким я грав в одній команді, то це,
В одній команді.
Це важко відповісти, багато друзів і не хочу нікого
Тобто відповіді немає.
казати. Немає.
<laughs> Добре. А далі, е, як воно бути в ролі капітана?
<laughs> М. Ну, я вам, я вам так скажу, ніяких бонусів за це не дають, зарплатня більше не стає, хоча і на це розраховував. Премія теж більше не стає, тому, мені здається, більше відповідальності, більше якогось клопоту і все.
Угу. Тобто нічого, в принципі, там, да, такого класного.
Ну, більше відповідальності.
Ну, тобі подобається взагалі бути капітаном?
Так, мені подобається, так.
Тобі подобається, це головне.
Так.
Е, наступне питання. З ким Артем живе у номері?
Я живу з Денисом.
Сидоренко.
Так.
Тобто два капітани, минулий і теперішній, живуть в одному номері. Як тобі живеться з Денисом?
А, ну, в нього дуже гарне почуття гумору, тому мені з ним, з ним дуже комфортно.
Угу. Комфорт.
Так.
Це класно. Наступне питання. Як ти вважаєш, який рік для тебе був найкращий у кар'єрному плані?
<clears throat> Найкращий рік.
Видав там, можливо, багато якихось вдалих ігор, на полі себе класно реалізовував. Ну, що ти відчув, що саме у цьому році, знаєш, в тебе кар'єра і твої можливості як футболіста пішли вгору.
Ну, мені, мені, мені хочеться думати, що найкращий рік в мене попереду, тому нехай така була відповідь.
Нехай ми його будемо очікувати, так, цього року.
Так, так.
Добре. Е, питання. Чи виставиш ти свою футболку на аукціон на честь такої події? Подія, я так розумію, це капітанство.
Не було таких планів, але, але якщо наберемо десь тисячу підписників, тоді зробимо таке.
Тобто потрібні бажаючі. Друзі, пишіть у коментарях, якщо ви хочете виграти футболку нашого Габі. Пишіть будь-який коментар, ми будемо знати, що для вас це цікаво і спробуємо це організувати. Наступне питання. Чому вирішив грати з Габі на майці? Питання таке розповсюджене.
А, Ну, по-перше, мене в команді так і називають усі Габі, Габі, тому...
Угу. Ну, тебе почали ж називати правильно до того, як ти набив це на футболці.
Так, так, так. Ну, тому, а по-друге, ще я вирішив допомогти коментаторам,
Угу.
яким було дуже важко вимовляти Габелок. Дуже важко, я не знаю. Мене як тільки не називали. Ну, Габелюк, Габелік, Габебук. Ну, я вирішив якось допомогти їм.
Угу.
Ну, але, але може і Габі для них буде складно, не знаю, подивимось.
І за це теж причіпляться.
Ну, да.
Так, на твою думку, треба команді нові трансфери? Якщо так, то на які позиції?
Так, у нас зараз е, найголовніша така діра, яку треба заповнити, це нападник.
Так.
Нападник центральний, і ось це найголовніший наш трансфер, який я очікую.
Угу. Угу.
Нічого поки не можу сказати, буде він, не буде, але це нам дуже потрібно зараз.
Тобто очікуємо на нових нападників.
Да.
Е, які турнірні завдання стоять перед командою на цей сезон?
На...
Ставили вже такі завдання?
Є, так, але нехай це залишиться всередині клубу.
Так. Ну і останнє питання, таке креативне, можна сказати, в твоєму стилі. Чи доводилось на зборах пижитись? А можливо, хтось і переходив на другий етап?
Пыжимся, работаем, кого-то даже просифонило, у кого-то понос, но вот это сборы.
Так, важкі збори, я вже казав, тому когось дійсно просифонило, когось був понос, не будемо скривати.
Цитати великих людей, всі ви пам'ятаєте.
Не будемо скривати, називати ім'я не буду. Так скажу, що Курило, скажу Курило, так і все.
Ці стадії були.
<laughs> Плюс нічого, але, але дійсно, дійсно важкі збори, тому чого тільки не було.
Так, ну що ж, це ж, в принципі, всі питання, які хотіли поставити тобі наші вболівальники. Ти на них класно відповів. Я думаю, всі будуть задоволені. На мої питання ти теж відповів. Тому дякую тобі за наше спілкування. І сьогодні в тебе ігровий день, в тебе, в команди в цілому. Тож сьогодні бажаю успіху, класно показати себе на полі і забити, можливо, і гол.
Дякую, дякую.
Перемоги сьогодні і поспостерігаємо за твоїм днем сьогодні далі.
Давайте, дякую.
Давайте.
Підкажіть, чому важливо саме розтиратися перед грою, перед, перед тренуваннями?
Ну, во-первых, перед тренуваннями мишці розігрівати треба. Особливо, коли холодна погода.
Угу. Що може статися, якщо там не розтерти мишці, мишці будуть?
Якщо погано розтерти, навіть некачественно розтерти, то мишця може, так сказати,
Угу. Надірватися, да? Щось таке, травмуватися.
травмуватися. Травмуватися.
Всі приходять до вас розтиратися, всі відповідально до цього ставляться. Так?
Да, всі відповідально ставляться.
Ну що, це був останній день зборів. Дякую, що провели його разом зі мною. А зараз піду збирати валізу. Бувайте!